Допінг Мудрику підкинули, є нова заява щодо резонансної справи. Оточення Луніна намагається вирвати його із мадридського Реалу, а також черговий поворот в історії Іллі Забарного. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні до вас із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, що відбулися в українському футболі за останній час. Сьогоднішній наш випуск буде повністю присвячений закордону. Поговоримо про справи наших футболістів там, і про Луніна, і про Забарного, і про Мудрика, і про Сікана, і про багато іншого. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, цим ви дуже підтримаєте наш проект, ну і не пропустите наші наступні відео. Дякуємо і погнали! Одразу розпочнемо із невеликого дайджесту. Поговоримо ми тут про Сікана і Трабзонспор, чи залишиться гравець у Туреччині, поговоримо про Луніна та Віктора Циганкова. І саме з Віктора ми розпочнемо, адже за повідомленням португальських ЗМІ, Бенфіка перебуває в активному пошуку заміни для Анхеля Ді Марії. І якщо першочергово вони поглядали у бік вінгера Феєнорда Хадж Муса, то нині у цих перемовин виникли серйозні труднощі. Після того на олівець до скаутів команди потрапив якраз таки двадцятисемирічний українець. Є там й інші кандидати, але ситуацію щодо Циганкова представники Бенфіки хочуть найближчим часом, так би мовити, промацати, ну і дізнатися настрої Жирони та готовність продати гравця. Данило Сікан влітку нікуди не поїде із Трабзонспора, таку заяву зробив віце-президент команди Зеят Кавказ. В ефірі турецького телебачення він сказав, що гравець залишається на контракті з командою та наступного сезону Данило буде захищати кольори саме Трабзона. Таким чином, це перекреслює потенційний відхід його до складу чемпіона Данії Копенгагена, який днями зробив пропозицію щодо трансферу. Втім, турецький клуб одразу заперечив можливість розставання з гравцем, вкотре підкресливши, що на Сікана у майбутньому сезоні розраховують. А от Назарій Русин Сандерленд покине, принаймні такий висновок можна зробити, базуючись на рішенні головного тренера команди, який не включив його до списку тридцяти двох футболістів, які вирушають на передсезонний збір. Нещодавно Назарій повернувся з оренди у хорватському клубі Гайдук, але у мережі одразу з'явилася інформація, що в Англії на нього не розраховують і найближчі тижні він присвятить пошуку нового клубу. Водночас, що приємно, у заявці Сандерленда присутній інший українець – це Тимур Тутєров, який виступає за юнацький склад чорних котів. Андрій Лунін та мадридський Реал. Чергове літо сповнене чуток про те, що гравець то йде з команди, то залишається, то знову йде, то йому готові довірити місце ледь не першого номера. І от чергову порцію інформації щодо нього оприлюднив портал Defensa Central. За свідченнями іспанських журналістів, гравець прийняв для себе рішення ще на рік залишитися у Мадриді.
Втім, його близьке оточення не розділяє такої думки, і люди, наближені до Андрія, наполегливо радять йому команду покинути та продовжують щоденно переконувати його прийняти пропозицію якогось іншого клубу. Тим паче, що непоганий варіант, здається, є, адже за даними журналіста Матео Моретто, українець зацікавив Вільяреал. Цей клуб якраз шукає досвідченого воротаря та вже зробив запит щодо Андрія. Ще один варіант для команди – це Пау Лопес, який нині грає за мексиканський клуб Толука. Ми ж чекаємо вашої думки у коментарях, чи варто Андрієві нарешті розірвати відносини з Реалом. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Далі знову будемо піднімати тему Михайла Мудрика, адже доволі неочікувано є одразу декілька важливих тем, що стосуються нашого футболіста. Розпочнемо із заяви, яку зробив колишній партнер Михайла по донецькому «Шахтарю» Іван Петряк. В інтерв'ю Денису Бойко він зробив різку заяву щодо скандалу навколо українського вінгера. Я думаю, що Міша сам нічого не вживав, я не бачу сенсу у цьому. Він побіжить що з допінгом, що без допінга. Мудрик – це ракета, він біжить. Ні, я не вірю в це. Це якась підстава. Не уявляю собі, як це могло статися. Я думаю, що йому це десь підкинули. Треба думати про його оточення. Думаю, що він ще повернеться у великий футбол, заявив Петряк. Зауважимо, що саме таку версію про те, що ось цей допінг, як потім виявилося, Мельдоній Мудрику підкинули, і про це ледь не одразу говорило оточення футболіста ще минулої зими, як тільки цей скандал став публічним. Водночас, поки винесення вердикту затягується, спортивні юристи висловлюють свої думки щодо наслідків цієї ситуації для самого гравця. Так, Саймон Ліф у коментарі для британського видання The Paper сказав наступне: якщо Мудрика визнають винним у вживанні допінгу, то Челсі не лише матиме можливість розірвати з ним трудові відносини за грубе порушення контракту, але й може спробувати подати до суду. Клуб може стверджувати, що Мудрик повинен компенсувати їм мільйонні збитки. Як приклад, юрист наводить ситуацію з Адріаном Муту, у якого команда зуміла відсудити доволі велику суму, тож врешті чекаємо остаточного рішення по Мудрику та розвитку цієї ситуації. Ну а завершимо сьогодні темою Іллі Забарного, який в контексті ось цього літнього міжсезоння і переходу, то не переходу до П С Ж, точно не востаннє з'являється у наших відео. Оновлену інформацію напередодні дав Фабріціо Романо, якому у футбольному світі прийнято довіряти. За його словами, Забарний все ж таки опиниться у П С Ж. Його перехід наразі це лише питання часу.
Відомо, що у клубу є домовленість персональної з футболістом. Більше того, бачити Іллю в команді хоче особисто тренер парижан Луїс Енріке, і це має доволі сильний вплив на переговори. Перемовини, власне, між клубами П С Ж та Борнмут були дуже активні до клубного чемпіонату світу. Тоді Париж пропонував шістдесят мільйонів, але, як ми вже розповідали раніше, це не влаштовувало Борнмут. Після завершення турніру переговори між командами відновляться і станеться це вже найближчим часом. На думку Романо, клуби все ж таки зійдуться на тій сумі, яку постійно вимагає Борнмут, тобто сімдесят-сімдесят п'ять мільйонів. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви до цього моменту додивилися, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо поставити вподобайку для підтримки цього відео, ну і на канал підпишіться, це вже для підтримки каналу. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.